Доброго дня! Я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. І це відео буде про новий мій процес, який я хочу розпочати. Я його хочу розпочати 14 лютого. Всі ви знаєте, що 14 лютого День закоханих, але це не до цього свята, бо ви бачите перед собою такий магніт-машинка. Ще 14 лютого в сина мого меншого день народження. Так, він в мене народився 14 лютого і йому буде вже 4 роки. І саме 14 лютого я хочу розпочати цей процес, бо я так вирішила, що ніякої іншої дати я не можу виділити, щоб це вже зробити. Цей магнітик в мене лежить, мабуть, вже більше року в запасах. І якось я його не могла зробити, тому вирішила, що 14-го потрібно це зробити і віддати сину, щоб грався. Це така машинка. Як ви бачите, вона в таких жовто-синіх кольорах. Але це алмазка. Це така техніка, яку я не пробувала. І ось хочу спробувати. У мене ще є алмазна мозаїка, там пейзаж вже досить великий. І ще ось така була невеличка роботка. Можливо, мені алмазка теж не зайде, як і фарбування по номерам. Не знаю. От спробую з цієї мініатюри, побачимо. Це в нас Art Solo, набір для рукоділля в алмазній техніці. Має бути магнітик, машинка така. Ну, не знаю, чи я буду робити це магнітиком, можливо, просто машинку без нічого. Лаком покрию, якщо, не знаю, що тут за основа, будемо дивитися, бо я не відкривала. Лаком думала покрию, щоб якось більш надійніше, ці, щоб стразики не повипадали, бо як дитина буде гратися, це буде активно дуже використовуватись, я думаю. То, щоб воно там нічого не погубилося і хоча б трохи потрималося. Розмір цієї машинки має бути 18 на 7,5 см. Стразів у нас тут 1246 штучок. Основа схема з нанесеним клеєм, стрази в наборі, інструмент для страз, магніт. Артикул АТМ-34. А що за основа, не пишуть.
Ось така інструкція. Угу. Що потрібно спочатку поступово все це приклеювати. Ну, давайте ось ми бачимо зворотню сторону, відкриваємо. Люблю відкривати наборчики, бо після того, як я їх купила, я їх не відкриваю. Тільки тоді, як вже маю розпочинати щось робити, вишивати, тоді я відкриваю набір. І так, ось наша основа, я так розумію. Так, це... Що це за основа? Захисний шар. А що це за основа? Якась картонка, як на мене. Ну, така основа. Картоночка якась. Ну, сам цей сюжетик. Якщо чесно, основа такої довіри не внушає. Така хиленька основа, тому, мабуть, буду робити це магнітиком, бо якщо йому так дати гратися, то це довго не витримає цього грання. Ненадовго це буде, тому магнітиком хай собі по холодильнику там машинкою їздить. Ще ось такі є сюжетики, магнітики. Що у нас тут? Сова, сови, мишки, ведмедики, котики, зайчики і машинка. Всі тваринки і машинка. Так, наповнення у нас скобами приклеєне. Як їх треба віддирати, не люблю от такого я пакування. Бо пошкоджується пакет, ці скоби, не розумію навіщо. Як на мене, було б краще, якби ось, наприклад, ця інструкція, ось і це зробили такою, якби книжечкою всередині, ну, це вклали, десь все. Не люблю таке кріплення скобами, не знаю. Можливо, комусь це і зручно якось, але таке пакування мені не подобається. Ці скоби, потім хоча б на них не наступити, про них не забути. Машинка кудись поїхала вже. Так, в зіп-пакетику воно все складене. Зараз відкриємо. Ну, якщо так глянути, то ми все побачили, крім цієї основи ще не бачили. Ось ця в нас ручка, як вона називається, тут пишеться, бо я не знаю, стилус, не стилус, це вона чи не вона. Ось така штучечка. Далі ось магнітик такий вкладають в набір. Все, більш нічого нема. Це і все. І ось стразики. Що у нас тут? Два синіх, жовтий один, білий і чорний. Все.
І все. Клею у нас, відповідно, немає, щоб це встромляти. По ідеї, вони мають триматися так на цьому. Ну, не знаю. Я як бачила десь в когось відео, що теж мозаїку цю клеять, то в них було окремий клей, якийсь вони там оцю ручечку якби встромляли, щоб воно краще приклеїлося. Тут нічого немає. По ідеї, вони думають, що оцей клей, який нанесений тут на цю основу картонну, з зворотньої сторони тут дуже гарна машинка. Арт Соло. Да. Фірменна картонка. Вони думають, точніше, що воно буде триматись. Тоді однозначно треба буде це лаком покривати. Не знаю, як ця картонка витримає, воно має витримати. Але буду покривати лаком. Ну що ж, розпочну, як я вам сказала, це 14 лютого. І, відповідно, потім, вже як все це приклею, я не думаю, що це багато часу займе. Це не настільки велика роботка, така маленька, тут 1400 стразиків. Ну, не впевнена, що я 14-го все це наклею. Тому ще якийсь день потрібно буде виділити, щоб це доробити і показати вам вже готову машинку. Що в мене з цього вийде і які в мене враження від алмазної мозаїки. Від цих приклеювання страз будуть. Ось ми знову з вами зустрілись. Звичайно, для вас це пройшла одна секунда. Ви подивились невеличке таке слайд-шоу по тому, як я викладала цю свою алмазку. Зайняло це, здається, не багато часу. Хоча для такого невеличкого сюжетику це доволі багато.
А тому фотографій декілька, але все-таки я її виклала. І, як ви розумієте, це в мене вже не зима, а весна. Ось в мене калина цвіте вже. У мене сьогодні вже травень місяць. Сьогодні в мене 17 травня. Завершила я її 14 травня. Відповідно, 14 лютого розпочала, 14 травня завершила. Але за цей проміжок часу я її викладала 5 днів. Там небагато, десь півгодини якийсь день, якийсь день, можливо, годинку, десь якийсь день, можливо, півтори. Це, мабуть, саме більше. Спочатку в мене не виходило. Я не могла ось цим стилусом, чи як він називається, цей інструмент, захопити ось ці стразинки, чи діамантики, чи алмаз, як ось ці штучечки, як вони правильно називаються, захопити ось тут камера, фокусуйся. Тут є таке поглиблення в нього. Камера фокусується на все, тільки не на нього. Так бачу. Не хоче. Ось тут є таке поглиблення, як це його показати вам? Ось. Ось тут, бачите, така є ямка, де в цю ямку потрібно причепити цей страз. Він має таку, зверху такий горбичок. Він не йде такий плоский рівний, а якби таким горбиком, такою гіркою. Ось. І ось сюди потрібно його зачепити. І в мене спочатку не виходило це взагалі, його зачепити. Я дуже довго мучилась. Перший день, коли я її розпочала 14 лютого, я трошки оце десь так ось тільки виклала, бо не могла я ніяк налаштуватись, як його викладати. Не виходило в мене і все. <coughs> Вибачайте, я ще трохи хворію, не знаю, в мене травень місяць, вже сьогодні 17 травня, я майже весь травень хворію, цей кашель ніяк не може пройти. Не весь травень, звичайно, а десь також числа 8-го, мабуть, чи 7-го, ну, вже більше 10 днів. Це в мене таке. І не можу ніяк вилікуватися. Ось.
Не могла. Якось ще приліпали до ось тут по краю цієї основи ці стразики. Вони йдуть квадратні, і вони, я ще не могла їх викласти рівно, йдуть трошки такі, де це його показати, ось тут, бачите, зміщені. Ну, приліпає, його вирівняти важко, не виходить. От, в мене так пройшов перший день. Якби трохи туго, трохи важко. Я думала, що, мабуть, алмазка це теж не моє. Але якось потім пройшло, мабуть, місяців два, десь в квітні, я її знову взяла. Да, мабуть, в квітні. Я в квітні якось її взяла і виклала майже ось до, ну, десь до цього віконечка, якщо не пам'ятаю, за один раз. Із 1,5 годинки це я посиділа і виклала от стільки. Я вже зрозуміла, в чому була моя проблема. Перше в тому, що були деякі стразинки неякісні, і тому вони були такі, якось, цей горбик був малий. Це була найбільша проблема, це була в чорних. Вони йдуть якісь такі більш плоскіші, і їх не можна було от цим зачепити стилусом. А от ці блакитні, сині гарно набиралися. Білі теж непогано цим стилусом захоплювалися, їх можна було сюди в клітинку покласти. А от саме проблема чорних, вони такі якісь більш плоскіші, цього горбика тут немає. А в жовтих взагалі була проблема, що вони майже всі були зліплені. І навіть тому я вибирала, які не зліплені між собою, а окремі сюди викладала. Є тут такі деякі браковані, я бачу жовті, такі з дірочками. Бо десь в цьому останній раз, коли я їх викладала, мені не вистачало жовтих, і я роз'єднувала їх, щоб мені викласти ці жовті стразинки тут. Це така проблема була з жовтими. Ось. І що я робила? Коли я зрозуміла, що ці такі стразинки сюди не входять, вони дрібні, ну мені ж якось їх треба сюди перекласти, я просто собі брала чорні ці стразинки, сюди накладала десь ось на край, де викладений, брала ці і також тянула на клітинку, яку потрібно. Все, отак. І ось тому в мене цей процес пішов швидше. Я навіть потім викладала і синенькі так, щоб мені не десь з органайзера мого, де я їх насипала, Якби втягнуть. А так отут насипала тут і так потягнула. Так по кольорах я тут насипаю, і так порозтягувала, порозтягувала, і цей в мене процес пішов швидше. Але в деяких моментах, як я говорила, вони погано вкладаються, бо вони квадратні. Я так зрозуміла, мабуть, ті, що йдуть стразинки круглі, вони краще виглядають потім в готовій роботі. Ось я бачу, дивлюсь, браковано. Бачите, такі дірочки в цих жовтих. Жовті були дуже браковані. Зараз я вам покажу залишки. От і от вона в мене виклалась. Ось така гарна машинка вийшла. Я потім, відповідно, тут магнітик іде, ішов в наборі, я його приклеїла, бо він іде такий клейовий. Здерла ту стрічечку і приклеїла тут магнітика, і ще я покрила її лаком. Коли я закінчувала ось тут, десь в цьому моменті, десь тут ось ця якась блакитна стразинка вже випадала. Не знаю, чи то клей, чи то я її погано приклеїла, чи вже вона відсихала, випадала. Тому я в кінці її покрила лаком. Залакувала так добре, щоб ці стразинки ніде нікуди не випали. І ось така в мене гарна патріотична машинка вийшла. Хоча, якщо порівняти з прев'ю, на прев'ю вона трохи іншого кольору. Давайте подивимося. Ось. На прев'ю, як ми бачимо, ось тут іде не темно-синій, а такий фіолетовий. Ось тут в колесі ми бачимо, ну, це чітко фіолетовий колір. А в мене ось такі сині кольори. Ну, як на мене, мій варіант мені подобається більше, ніж те, що в них на прев'ю. Мені в підсумку ось цей варіант більш подобається. І якби я задоволена. Ну, от така гарний магнітик в мене вийшов. Мій синочок, мій Дмитрусь, вже радий, що в нього є така машинка. Не знаю, наскільки довго їй вистачить йому гратися, але там щось буде по холодильнику чи, можливо, по чомусь їздити. Ось така гарненька. Тепер давайте по залишках. Так, всього залишилося. Ось ці, мабуть, блакитні, як на мене, найякісніші ці стразинки тут. Ось цей блакитний. Синенькі є тут деякі браковані, але теж ще такий не найгірший варіант. Ось ці сині. Біленькі тут є трохи зліплених, ось ви можете побачити. Але це ще не так критично, як ми зараз подивимося з жовтим.
Жовті ось всі позліплювані. Можливо, десь тут одна є по окремості, але це ті, що я вже роз'єднувала. Вони були тут зліплених дуже багато. Більшість були, ось бачите, отак позліплювані між собою. Камера, фокусуйся. Ось такі о були позліплювані. Не знаю, чого це так вони такі зліплені були, але отакі були позліплювані. І я змушена була їх якось роз'єднувати, бо мені потрібно було викласти цю машинку. І чорні. А чорні якісь такі дрібненькі, що цим інструментом не можна було їх набрати ніяк. Ось такі чорненькі. Зліплених немає, здається, так на перший погляд вони симпатичні, але бачите, є ось така бракована взагалі, не по формі. Ось якісь кусочки валяються. Ось такі. Якби якість матеріалів не на найкращому рівні. Але результатом я задоволена і думаю, ось ця мозаїка, алмазна чи діамантова, діамантова, мабуть, правильно говорити. Я думаю, що я ще щось та повикладаю. Все. Фотографії ви побачили, результат ми побачили. Всім дякую за увагу. Всім нам мирного неба над головою. До зустрічі з вами в наступних відео.